Глава 12. Родина Бояркіних-Клус. Бояркіна Ольга Іванівна, медсестра. Клус Владислава, учениця Херсонського навчально-виховного комплексу №56.
В нашій родині завжди шанували Тараса Шевченка. Ця повага до великого Кобзаря не мала нічого спільного з обожнюванням. Просто вишитий бабусею портрет Шевченка завжди висів на видному місці в обрамленні вишиваних рушників. І ніхто з сім'ї ніколи, ніколи не дивувався поєднанню сучасних меблів і вишиванок в інтер'єрі нашої оселі. Ці традиції я перенесла і в свою сім'ю. Одного разу моя матуся привезла мені Кобзар і сказала: «Це особлива книга. Вона стане тобі розрадою і в смутку, і в радості». Я не відразу зрозуміла тих слів. Та згодом прийшло усвідомлення, що Кобзар – це велика поетична розповідь про людське життя. Я впевнена, що буду повертатися до нього знову і знову. Мене навіть не здивувала прихильність доньки до цієї книжки. Вона часто читає її, потім ми разом обговорюємо прочитане. Та справжньою радістю стала її спроба написати вірша про великого Кобзаря.
Твій заповіт звучить і нині, як гімн славетній Україні, як пісня нашого народу, і тій співучості немає переводу. Шануємо Кобзар як нагороду, бо в нім усе для кожного із роду. І радість, і біль, і смуток побуття, а головне – то віра в ліпше майбуття. Твоїм віршем можна навчити любити, жити і творити заради щастя поколінь, ще більших в світі вознесінь. Нащадкам ти заповідав звільнитися від пуття, на те своє життя поклав, закарбував у слові теперішнє здобуття, з'єднав минуле і майбутнє в своїх поемах незабутніх, навчив любити мову рідну і заповів нам долю гідну. З вершини Канівської кручі, що над Дніпром нашим могучим, дивись навкруг, здійснилась мрія, Вкраїна вільна, люд радіє, закони панські вже не діють, і незалежність, ось де суть. Пісні твої по світу линуть і славлять нашу Україну. Любити книгу, вміти прочитати, ще з малих літ мене навчила мати. І ту любов я бережу й понині, бо головною є вона в моїй родині. У книгах знань безмірна глибочинь, пізнання всесвіту безмежна далечінь. Найкраща книга – то Кобзар, що дарувала нам бабуся. Для нас вона безцінний дар, бо я добра по ньому вчуся.